Раніше, крім місцевих 72-ї, 114-ї бригад та 1129-го полку, з бюджету Білоцерківської громади коштів на допомогу іншим військовим частинам практично не виділяли. Хоча мешканці міста та сіл служать у різних підрозділах. І так було понад 2 роки повномасштабної війни, допоки у березні не стало відомо, що міський голова Геннадій Дикий подався на фронт, а саме у Дніпропетровський зенітний ракетний полк. Там він обіймає посаду заступника командира ремонтної роти з озброєння. А вже за лічені тижні місцеві депутати привезли йому вантажівку та іншу допомогу.
Я принаймні на останній на сесії міської ради теж задав це питання, на що мені було дано відповідь, що все те, що ми купляємо, ми за це голосували на сесії міської ради. Хоча я не пам'ятаю такого, щоб звучало Дніпропетровський зенітно-ракетний полк. На Білоцерківський так ми виділяли кошти і купляли багато чого. Але на Дніпропетровський, там, де на даний час проходить військову службу міський голова Геннадій Анатолійович, я такого не пам'ятаю.
За словами секретаря міської ради, а нині ще й виконуючого обов'язки мера Володимира Вовкотруба, зі скарбниці військовим виділяють кошти виключно по заявам командирів частин. Як стверджує чиновник, на 50-й сесії міської ради, яка відбулась 8 лютого, депутати внесли зміни до програми, чим дозволили фінансувати потреби формувань без прив'язки до Білоцерківської громади. Але ця деталь чомусь ретельно приховувалась, поки Дикий не пішов служити.
Пріоритетне для нас це допомога саме тим воєнним бригадам військовим, які розташовані в Білій Церкві. І скажу, що всі потреби військових наших, які до них зверталися, вони задовольнені 100%. В разі, якщо в нас є можливість допомагати іншим бригадам, якщо ми маємо таку можливість і є згода на це депутати, тоді таки приймається рішення.
Це чисте співпадіння, що так вийшло, що цій бригаді допомогли, а потім Геннадій Дикий в неї вступив?
Ну, дивіться, я вам скажу, що про те, що Геннадій Анатолійович Дикий мобілізований до Збройних сил, я дізнався 29 березня цього року.
А депутати були поінформовані про це, що саме цій військовій частині буде нараховуватися допомога? В проєкті рішення була вказана номер військової частини?
В проєкті рішення, ну, я не пам'ятаю, чи вказано номер, але точно ця інформація обговорювалася з депутатським корпусом на профільній комісії, на сесії міської ради. Яка саме допомога, в якій кількості, ну, це все прозоро. В депутатському корпусі це все прозоро.
Така допомога викликала у білоцерківців різну реакцію під його ж дописом.
Пане колишній мер, а скажіть, чому гроші нашої Білоцерківської громади йдуть на ваш дніпровський підрозділ, а не на якийсь білоцерківський?
Головне, землю нашу не здайте окупанту. Божого захисту вам.
Договорняк чистої води, розпорядився коштами громади як своїми.
Повертайтесь в Білу Церкву, бережи вас Боже!
А чому такі подарунки з'явилися, коли ви пішли на фронт? А з чим іде наше ТРО? З рогатками на нулі? А що з 72-кою? А з пацанами, що поза штатом?
Риторика розподілу допомоги військовим у Білій Церкві до того, як у ЗСУ раптово подався мер, дійсно була іншою. Про це свідчать, наприклад, коментарі позаштатної радниці міського голови Лесі Поліщук, яка ще у 2023 році порадила білоцерківцю Андрію Сергану з 59-ї бригади звертатися не до них, а до громади, де дислокується їхня частина.
У вас є три варіанти: громада, де дислокується ваш штаб, держава, інше лише волонтерські чи громадські засади. Щоб зробити, припустимо, з Білої щось для вашої бригади, майже неможливо. Тільки дуже хитка ненадійна схема, яка має купу прогалин і вильється в приход мальчиків в погонах невійськових. Задай питання народним депутатам, чому так, або возмущайся несправедливості Всесвіту.
Вже у квітні цього року позиція пані Поліщук різко змінилась, а всього-то треба було, щоб у військо подався її безпосередній керівник.
Допоки люди ділитимуть військових на наші підрозділи і не наші.
Примітно, що після цього нововведення 12-та бригада спецпризначення «Азов» також отримала від громади 25 квадрокоптерів. Безсумнівно, українським оборонцям допомагати потрібно. І не лише з місцевого бюджету, а й кожен з нас має регулярно донатити, аби разом швидше наближати перемогу. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.